Метеорити – загадкові гості з далеких світів. Ці небесні тіла входять в атмосферу зі швидкістю від одинадцяти до сімдесяти двох кілометрів за секунду, нагріваються до трьох тисяч градусів Цельсія, плавляться і випаровуються. Дрібні частинки руйнуються повністю, а більші, втративши до дев'яноста відсотків маси, падають на поверхню Землі. Метеорити бувають трьох видів – кам'яні, залізні, залізокам'яні. Найчастіше на Землю падають саме кам'яні метеорити. В центрі ви бачите метеорит Гібіон з Намібії, країни, що знаходиться на південному заході Африки. Його відкрили в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Завдяки всім своїм фрагментам він має сумарну вагу майже двадцять шість тонн. Одна з найбільших частин важить близько п'ятисот кілограмів. До відкриття метеорита європейцями місцеві мешканці використовували його для виготовлення інструментів і зброї. Вважається, що Гібіон утворився приблизно чотири з половиною мільярди років тому, що робить його свідком початку формування сонячної системи. Метеорит Кампо-дель-Сьєло перекладається як «поле неба». Таку назву має місцевість у провінції Чако на території Аргентини. Цей метеорит був вперше задокументований у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році членами іспанського війська, однак місцеве населення вже знало про його існування і задовго до цього використовувало метеорит для виготовлення інструментів і зброї. Загальна маса оцінюється в сто тонн. Він теж утворився разом із сонячною системою близько чотирьох з половиною мільярдів років тому. При вході в атмосферу цей метеорит розпався на багато частин. Зараз відомо про двадцять шість кратерів, що розташовані на ділянці три кілометри шириною і вісімнадцять з половиною кілометрів довжиною. Найбільші його фрагменти – Чако вагою двадцять вісім тисяч вісімсот сорок кілограмів та Ганседо вагою тридцять тисяч вісімсот кілограмів. Деякі з цих частин у музеях та приватних колекціях, а інші продаються у вигляді сувенірів або прикрас.